Після того, як виконаний перерахунок товарів в мобільному додатку BEE:Scan, факт виконання операції необхідно завантажити в основну облікову систему. В нашому прикладі це рішення управління невеликою фірмою. Заходимо в розділ Закупівлі, Складські акти. Можемо обрати будь-який існуючий документ або створити новий. Натискаємо кнопку Створити, Інвентаризація запасів. Обираємо склад, перерахунок товарів, на якому відбувався, наприклад, склад взуття звичайний, та натискаємо кнопку Записати. Після цього натискаємо на кнопку Завантажити факт із файлів мобільного додатку BEE:Scan. Відкривається форма обробки, на якій нам необхідно обрати файл C S V, який був вивантажений з мобільного додатку BEE:Scan по результатам виконання інвентаризації, та натискаємо кнопку Відкрити. Завантажується таблична частина документу Інвентаризація запасів, де в нас є номенклатура, характеристика та кількість товарів по факту, тобто та кількість товарів, яка була введена в мобільний додаток під час виконання інвентаризації. Для того, щоб розрахувати відхилення та заповнити кількість товарів за обліком, натискаємо на кнопку Заповнити, перезаповнити облікові кількість і суми. Натискаємо кнопку Так, продовжуємо операцію. І в нас виконується розрахунок, що в нас за обліком туфлі чоловічі модель номер один, характеристика тридцять дев'ять відсутні. Туфлі номер один, характеристика розмір сорок, за обліком у нас дві штуки. Ну і третя строка також у нас за обліком відсутня. І автоматично розраховується відхилення. Після цього стандартними засобами конфігурації на підставі документа інвентаризація запасів ми можемо створити оприбуткування та списання запасів.